Поетично про Суми. У рамках конкурсу урбаністичної поезії «Суми є» молоді й талановиті поети дістали з кишені всі свої творчі запаси. Декламували про місто, про кохання та про життя. Переможців поки не обрали, скоріше презентували себе і свій талант. На вечорі поезії була і наша Христина Бондаренко.
Під прицілом камери обласного поетичні таланти Сумщини заразом їх історії та сповіді. Міська галерея «Поетичні середи» до роботи. Тендітна ніжка цієї чарівної пані на килим сумської поезії ступила вже давненько. Тем для своєї творчості не жалкує. Тут і жіноча доля, і філософія, і навіть релігія. У конкурсі бере участь, бо має що сказати. Про Суми теж.
Хотела что-то сказать о Сумах, может, грустное, может, такое, с ностальгией даже с какой-то, но тем не менее свое родное, близкое своему сердцу. Вот, потому что пишется это все в компьютер сейчас. Раньше люди в тетради, сейчас все спрятано в компьютере, но иногда нужно выползать из своей раковины и показывать людям, в общем-то, то, что ты чувствуешь, то, что ты думаешь.
Таких, як Дар'я, назбиралося з добрий десяток. У поезії сенс знають, себе ж пробують у різних амплуа. Головний критерій – аби до серця близьке було.
Пишу стихи, стихи обо всем. То есть, ну, как бы сказать, о чем стихи, то есть темы разные, поэтому довольно сложно как-то обобщить.
Маститі ж наголошують, із кожним роком у поетичному цеху талантів більшає. На сходинку вище підіймаються і ті, хто вже встиг сказати своє поетичне слово.
Поезії не буває сумської, київської, харківської, бразильської, нью-йоркської і так далі. Поезія або є, або вона нема. У Сумах вона є. В Сумах вона є і, можливо, навіть важко визначити, але навіть більше, ніж в багатьох інших містах України.
Подивилась на тебе зі спини, як спинити кохання моє. Дні розкидані, наче перлини, по якомусь чужому фоє. Розірвалось таємне намисто і розсипались наші життя, та не чує розбещене місто мого болю та серцебиття.
Стосовно конкурсу «Суми є», він у самому розпалі та чекає нових поетичних геніїв. Основна мета – підтримка талановитих авторів-початківців.
Растет цветок. Бездомный мальчик с миром споря на
По завершенню найкраще потраплять на сторінки презентаційної збірки.
Я вижу вновь, как в этот город, что поглощает стыд и ток, струится жизнь. Как чистый молот, дробя асфальт, растет цветок. Бездомный мальчик с миром споря, на камень став ногой босой, рисует море на заборе, и море дышит бирюзой.
Христина Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.